За понад 25 років з моменту виходу оригіналу на ПК та PlayStation було випущено 10 основних ігор Resident Evil, не кажучи вже про кілька ремейків і безліч дивних портів і спін-оффів. Після виходу ремейку четвертої частини, який має потенційний зв'язок із Village, я подумав, що варто згадати історію усієї франшизи. А я вітаю вас на каналі Файні Нарізки, і сьогодні ми поговоримо про сюжет усіх частин серії ігор Resident Evil та як вони пов'язані між собою. Згадаємо від першої частини на PlayStation 1 до ремейку четвертої частини, яка вийшла у 23-му році. Також буду дуже вдячний за вашу підписку та лайк перед початком відео. Ну і звичайно, якщо ви хочете бути в курсі усіх новин та отримувати сповіщення про нові відео, тоді я буду радий бачити вас у себе в телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео. Ну що, сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Спочатку пройдемося по передісторії, яка допоможе зрозуміти масштаб усієї історії та її особливості, які впливають на кожну серію гри. Трьома ключовими фігурами, найважливішими для ранньої хронології Resident Evil, є вірусологи Едвард Ешфорд, Джеймс Маркус і Освальд Є. Спенсер. Троє чоловіків культивували вірус Progenitor із рідкісної західноафриканської квітки під назвою Stairway to the Sun, зрештою заснувавши компанію Umbrella Pharmaceuticals у 1968 році. Протягом цього періоду часу Спенсер найняв архітектора Джорджа Тревора для проєктування та будівництва особняка Спенсерів, готичного маєтку з таємничою лабораторією Umbrella, на яку наші герої зрештою наткнуться у горах Арклей. Після завершення будівництва особняка у 1967 році дружина Джорджа, Джесіка та донька Ліза були викрадені Амбрелою та піддані тестам на вірус Progenitor. Під час досліджень Амбрела щодо Лізи Тревор, які тривали більше 10 років, Біркін виявив мутагенний штамп Progenitor, який зрештою назвали G-вірусом. У 1978 році, всього через рік після того, як студент-вірусолог Вільям Біркін і Альберт Вескер приєдналися до навчального закладу, доктор Маркус здійснив великий прорив, поєднавши Progenitor з ДНК піявки. Він зміг створити Т-вірус, серію мутованих штампів Progenitor, які в поєднанні з РНК вірусу Ебола здатні перетворювати заражених на зомбі. Того ж року Спенсер, незадоволений Маркусом і прагнучи отримати більший контроль над зусиллями Амбрела щодо створення біологічної зброї, закрив навчальний заклад і переніс Вескера та Біркіна до лабораторії Арклея під особняком Спенсера.
Маркус залишився в покинутому закладі, щоб продовжувати дослідження. У 1988 році Вескер уб'є доктора Маркуса за наказом Спенсера, а Біркін почне дослідження першого тирана. У Біркіна все вийде. На той момент його дослідження G-віруса заслуговує схвалення Спенсера. У 1993 році Біркін офіційно передає свою програму G-вірус, схвалену Спенсером, до підземної лабораторії Ракун Сіті, або як її ще називають Нест. Контроль Амбрелла над Ракун Сіті не було виключно прихованим. Корпорація не лише фінансувала основні елементи міської інфраструктури, її начальник поліції Брайан Айронс почав отримувати від них хабарі в обмін на мовчання щодо незаконних операцій Амбрелла над містом. У 96-му році департамент поліції Ракун Сіті заснував STARS, тобто оперативно-рятувальну службу, на чолі з Альбертом Вескером. З цього моменту починається перша частина гри Resident Evil. У липні 1998 року потяг The Ecliptic Express, що належить компанії Umbrella, піддався нападу зграї інфікованих Т-вірусом піявок, які заразили усіх, хто знаходився на борту. Браво Тім від STARS та офіцер Ребека Чемберс виявляє потяг після того, як гелікоптер її команди приземлився на шляху розслідування жахливих вбивств у горах за межами Ракун Сіті. Після зустрічі з ув'язненим, а саме Біллі Коїном, пара потрапляє на покинутий об'єкт, який використовується для тренування майбутніх керівників Амбрелла. На об'єкті Ребека та Біллі виявляють, що доктор Маркус відповідальний за Т-вірус. Протягом цього періоду Вескер і Біркін розуміють, що вони не можуть стримати випущений вірус, і Вескер вирішує покинути Амбреллу, щоб приєднатися до її конкурентної компанії. Він просить Біркіна приєднатися до нього, але той відмовляється, щоб завершити дослідження G-віруса. Вескер розповідає Біркіну про свої плани заманити членів Старс в особняк, щоб використати їх як предмет бойової підготовки. Біркін вирішує підірвати заклад. Ребека зустрічається з капітаном своєї команди Енріко Маріні, який повідомляє їй про старий особняк, де планує зустрітися решта команди Браво. Тим часом Вескер стикається з полковником Сергієм Владіміром, правою рукою Спенсера та капітаном гвардії Амбрелла, який звинувачує його в обмані та не несе за це відповідальність. Ребека та Біллі воз'єднуються і зрештою зустрічаються з королевою піявок, останнім експериментом Маркуса, яка увійшла в його тіло і реанімувала його, наповнюючи всіма знаннями та спогадами Маркуса. Убивши королеву піявок раз і назавжди, будівля саморуйнується. Після втечі Ребека дає Біллі йому свободу та прямує до особняка, щоб знайти своїх товаришів по Старс. Вескер і Владімір також окремо прямують до особняка.
24 липня 1998 року Старс, а саме команда Альфа, відправляється з'ясувати, що трапилося з командою Браво. Після приземлення Старс учасника Джозефа Фроста вбиває собака-мутант, що спонукає пілота тікати на гелікоптері. Джил Валентайн, Кріс Редфілд, Альберт Вескер та Баррі Бертон мчать до особняка, поміченого в лісі. Залежно від того, якими персонажами керуватиме гравець, Джил або Кріс проводять ніч, досліджують особняк, відкривають долі інших членів групи Старс і декілька небезпечних секретів про природу особняка, а саме того самого особняка Спенсера. Енріко Маріні повідомляє персонажу гравця, що хтось із команди Альфа є зрадником. Зрештою, Джил або Кріс з'ясовують той факт, що корпорація Амбрелла стояла за незаконними експериментами, які призвели до жахів, що блукають залами особняка. Зрештою, Джил або Кріс спускаються до підземельної лабораторії, де вони виявляють, що Альберт Вескер був вище згаданим зрадником. Вескер заражає себе мутантним штампом Т-вірус, щоб дати йому перевагу виживання, перш ніж решту членів Старс виведе тиран. Вескер отримує смертельне поранення від свого жахливого творіння, і команда перемагає тирана за допомогою Бреда, який героїчно повертається з ракетницею та гелікоптером для втечі. Завдяки Т-вірусу, що проходить через тіло Альберта Вескера, він виживає, намагаючись втекти з об'єкта, що самознищується, і через деякий час він приєднується до конкуруючої організації Амбрелла. Одразу після подій інциденту в особняку решта членів Старс повертається до Ракун Сіті, що вимагає офіційного розслідування щодо Амбрелла, що замовник шеф Айронс відхиляє. Кріс, Джил, Ребека та Баррі вирішує самотужки розслідувати змову Амбрелла. Кріс вирушає до Європи сам, а Джил залишається в місті, щоб дізнатися більше про секретну підземну лабораторію Амбрелла. У вересні 98-го року Ракун Сіті заповнюють зомбі після того, як Т-вірус заражає водопостачання, заражаючи більшу частину населення. Амбрелла розглядає спалах як можливість випробувати свою нову біологічну зброю і відправляє експериментальний BOW, а саме Nemesis T-Type, з місією знищити членів Старс. З цього моменту починаються події саме другої частини. Поки Джил намагається вижити під час спалаху, новачок поліцейського департаменту, офіцер Леона С. Кеннеді та молодша сестра Кріса Редфілд Клер прибувають до Ракун Сіті. Після зустрічі та об'єднання, щоб вижити після зомбі-атаки, їх майже відразу розлучає автомобільна аварія. Тож Леон і Клер погоджуються зустрітися в поліцейському відділку. На жаль, будівля також кишить зомбі. Клер стикається з Шелі Біркін, маленькою дівчинкою, яку переслідує жахливий дивак, який виявляється її татом і провідним науковцем Амбрелла, а саме Вільямом Біркіном. Тим часом Леон стикається з Адою Вонг, агенткою ФБР, яка хоче отримати G-вірус, щоб довести корумпованість Амбрелла. У каналізації Леон і Ада стикаються з дружиною Вільяма, Аннет, яка, м'яко кажучи, не є великою прихильницею правоохоронних органів. Леон і Ада переслідують її до таємного підземного об'єкту Амбрелла під назвою Нест у гонитві за G-вірусом. Клер також прибуває до Нест у пошуках вакцини, тільки тепер для інфікованої Шері. Леону вдається отримати зразок G-віруса, але він стикається з Вільямом, який у своїй дивакуватій формі смертельно ранить свою дружину. Аннет каже Леону, що Ада насправді найманка, яка хоче продати G-вірус тому, хто запропонує найвищу ціну. Ада вимагає G-вірус, але перш ніж Леон встигає віддати цей вірус, Аннет стріляє в Аду. Вона падає на смерть, упускаючи зразок G-вірусу. Клер знаходить вакцину і Шері виліковується, але Аннет зрештою помирає від отриманих травм. Сама лабораторія готова до самознищення. Клер і Шері сідають на поїзд, щоб втекти з Леоном. Коли Нест знищено, екіпажу поїзда нарешті вдається уникнути кошмарів, і на околицях Ракун Сіті обіцяють продовжувати боротьбу з Амбрелла. В іншому місці Ракун Сіті Джил Валентайн, інфікована Т-вірусом, на щастя, Карлос Олівер, найманий Амбрелла, знаходиться на місці подій, щоб не тільки вилікувати Джил, але й допомогти знайти вакцину. У цей момент наші герої дізнаються сумну новину про те, що уряд США планує знищити Ракун Сіті ракетним ударом, сподіваючись викорінити інфекцію. Карлос і Джил прямують до іншої підземної лабораторії, цього разу креативно названої Нест 2. На жаль, Немезіс все ще живий, і він переслідує Джил. Обом вдається позбутися гидоти раз і назавжди, і зі зразком вакцини в руках вдається втекти з міста до ракетного удару. На жаль, Ніколай, колишній колега Карлоса, який став секретним оперативником, чекає їх біля гелікоптера, і йому вдається знищити флакон із вакциною. Джил і Карлос вбивають Ніколая, залишаючи його мертвим, і втікають незадовго до того, як ракета прилітає і назавжди повністю закриває Ракун Сіті. Через 3 місяці після втечі з Ракун Сіті Клер Редфілд у пошуках свого брата Кріса намагається здійснити рейд на європейський завод Амбрелла, перш ніж її схоплюють. Клер потрапляє до в'язниці на острові, якою командує Альфред Ейншфорд, онук одного із засновників Амбрелла. Відбувається спалах, і після звільнення Клер береться за роботу, тобто шукати Кріса та втікати з острова. Однак, не знайшовши Кріса, Клер тікає на літаку. Ешфорд, який, як виявилося, має роздвоєння особистості та часто вважає себе своєю сестрою-близнючкою Алексією, дистанційно бере керування літаком і врізається в інший об'єкт Амбрелла, цього разу в Антарктиді. Альфред також прилітає, щоб помститися, і після смертельного поранення Він звільняє свою сестру Алексію, яка криогенно заморожена та пронизана новим вірусом під назвою Т. Вероніка. Тим часом на острові з'являється Кріс у пошуках Клер. Натомість він зустрічає свого старого друга Вескера, який все ще живий, незвичайно сильний і на місії, а саме знайти зразок Т. Вероніки. Вони обоє прямують до Антарктиди, і Кріс нарешті воз'єднується з Клер, яка потім перемагає дуже могутню Алексію. Через 6 років Амбрелла зникла через поєднання урядового нагляду та подальшого падіння вартості акцій. Леон С. Кеннеді, колишній новобранець поліцейського департаменту Ракун Сіті, тепер є урядовим агентом, якого відправили на місію врятувати доньку президента Ешлі від її викрадачів у сільській місцевості Іспанії. Він виявляє, що її викрадачі не тільки належать до культу під назвою Лос Ілюмінадос, але й всі вони заражені новим паразитом, який контролює розум під назвою Лас Плагас. Під час порятунку Леон випадково натрапляє на свою стару знайому Аду Вонг, яка не померла і знову на полюванні за вірусом. Врятувавши Ешлі, Леон протистоїть лідеру культу Седлеру, і за допомогою Ади їм вдається перемогти його. Ада знову показує своє справжнє обличчя, бере зразок Лас Плагас і тікає на гелікоптері, але не раніше того, поки база не самознищиться. Леону та Ешлі вдається втекти, і вони повертаються додому на водному мотоциклі. 2 роки по тому, коли Вескер все ще перебував на волі, Кріс Редфілд і Джил Валентайн працюють разом для нового альянсу з оцінки безпеки біотероризму. Слідкуючи за приводом до засновника Амбрела Освальда Є. Спенсера, пара нарешті стикається віч-навіч зі своїм старим босом, який став заклятим ворогом, а саме Альбертом Вескером, який убив Спенсера. Вескер, який, здавалося б, навіть могутніший, ніж раніше, і тепер ухиляється від куль заради розваги, але у сутичці, щоб врятувати життя Кріса, Джил жертвує собою, посилаючи на смерть і себе. Майже через 3 роки після смерті Джил Крісу доручено затримати терориста Рікардо Ірвінга, який продає біоорганічну зброю в Африці. Але разом зі своєю новою напарницею Шевою Кріс дізнається, що місцеві жителі заражені чимось схожим на Лас Плагас, який пізніше з'ясувалося мав назву Ороборос. BCAA, тобто Міжнародна організація проти біотероризму, також повідомила йому, що Джил може бути ще жива. Після перемоги над мутованим Ірвінгом Кріс і Шева дізнаються, що компанія Tricell, яка фінансує BCAA, взяла на себе погану роботу Амбрели разом із ще живим Вескером І проводила експерименти на людях. На жаль, однією із цих жертв стала Джил, яка також досі жива і тепер під контролем Вескера. Крісу і Шеві вдається приборкати Джил і видалити пристрій для контролювання розуму, поки не пізно. Вескер намагається втекти на бомбардувальнику, який розбився. Після кількох бійок Кріс і Шева нарешті перемогли Вескера раз і назавжди, іначе світ може жити в безпеці, але поки що. У 2012 році з'являється новий вірус від компанії під назвою Neo Umbrella, очолюваної людиною, яка дуже схожа на Аду Вонг. Вважається, що новачок серії ігор, а саме Джейк Мюллер, є ключом до вакцини від загадкового вірусу завдяки своїм антитілам, які є в результаті того, що Джейк був сином Альберта Вескера. У 2013 році американський президент вирішив, що з цього досить, і настав час розповісти про те, що насправді сталося в Ракун Сіті. Однак, перш ніж він це зробить, відбувається ще одна атака з використанням біологічної зброї, і президент, який вже став зомбі, має знищити його вірного агента та улюбленого героя серії, а саме Леона Кеннеді. Потім приходить Ада Вонг і розповідає Леону, що радник з національної безпеки Дерек Сімонс пов'язаний з Нео Амбрелла та стоїть за терактом, який зомбував президента, і що він створив новий штамп біологічної гидоти, відомий як Сі-вірус. Леон прямує до Китаю в погоні за Сімонсом. Кріс Редфілд зараз охоплений посттравматичним розладом і жагою помсти після того, як його команду вбила Ада, тож він також прямує до Китаю. Кінцівка була дуже ефектною, тому я зараз розповім усі найважливіші аспекти. Кріс дізнався справжню особу Джейка, і незважаючи на незручний момент, коли Кріс каже Джейку, що він убив його батька, вони здебільшого розбираються. Сімонс гине, приятель Кріса, а саме Пірс, отримує поранення, але завдяки вірусу Сі у нього відростає нова рука, і він рятує свого побратима Кріса. Джейк вбиває свого боса, про якого, чесно кажучи, не варто говорити, і ми також дізналися, що є дві Ади. Одна з них – самозванка на ім'я Карла, яка пояснює всі свої зміни костюм, і нарешті всі хороші хлопці перемагають і розходяться своїми шляхами. У 2017 році Ітан Вінтерс шукає свою дружину Мію, яка зникла безвісти. Його пошуки ведуть вглиб Луїзіани, і він знаходить її ув'язненою, дуже дивною та у дуже дивній родині Бейкерів. Через деякий час Ітан захоплений Джеймсом Бейкером і змушений приєднатися до блювотної сімейної вечері зі своєю дружиною Маргаріт, сином Лукасом і старою літньою жінкою. Після втечі та вбивства Джейка та Маргаріт Ітан знаходить свою дружину та розробляє сироватку для Мії. Вони намагалися втекти на човні, але його перекидає таємнича істота, яка виявилася дівчиною на ім'я Евелін, біозброєю, супроводжувати яку було доручено Мії, яка, очевидно, є секретним агентом. Виявилося, що Евелін відповідає за інфекцію, яка змінила свідомість сім'ї Бейкерів, тому що вона відчайдушно шукала і хотіла створити власну сім'ю. Після ін'єкції токсину Евелін повертається до свого справжнього вигляду, старої жінки за вечерею з Бейкерами. Виявляється, вона швидко старіє, але ненадовго, оскільки Евелін мутує у гігантське чудовисько, як і у всіх класичних босах Resident Evil. А після останнього зіткнення з Ітаном, за невеликої допомоги нещодавно прибулого військового загону, вона нарешті помирає. В останньому моменті лідер військового загону допомагає Ітану, і з'ясовується, що це був як ніхто інший, як Кріс Редфілд, який виходить із гелікоптеру під маркою Umbrella. Здається, компанія знову відродилася, і тепер, маючи красивий синій логотип, вона на боці добра, співпрацює з такими організаціями, як BCAA, щоб позбавити світ від біотероризму. Після втечі Ітана Кріс і його команда переслідують Лукаса Бейкера, який насправді ніколи не був під контролем Евелін через сироватку, надану йому новою тіньовою організацією під назвою The Connections. Команда стояла за створенням Евелін, і Лукас збирав для них дані про неї, але, як і будь-який лиходій, він також планував зрадити свого господаря, хоча це не окупилося, оскільки, пройшовши велику кількість пасток, Крісу вдалося протистояти та вбити мутованого Лукаса. Доповнення закінчується тим, що Кріс повертається на базу для термінового дзвінка. Через 3 роки після подій сьомої частини Ітан Вінтерс і його дружина Мія переїжджають до Європи, і тепер вони є батьками новонародженої дитини на ім'я Розмарі, скорочена Роуз. Одного разу вночі Кріс Редфілд і його підрозділ вриваються в резиденцію Вінтерсів, незрозумілим чином розстрілявши Мію та викравши Роуз і Ітана. Сам головний герой потрапляє у відлюдне село, шукаючи свою дочку. Під час подій у селі Ітан дізнається, що місцевий священник села, мати Міранда, розділила частину тіла Роуз на 4 флакони, віддавши по одному кожному з 4 лордів села, одну з яких включає знамениту високу жінку-вампірку, пані Дімітреску. Згодом ми дізнаємося, що людину, у яку стріляв Кріс, була не Мія, а переодягнена мати Міранда, а що справжня Мія викрадена. Ітан перемагає 4 лордів села, але невдовзі після перемоги над останнім лордом з'являється мати Міранда та вбиває Ітана, кажучи, що вона планує взяти Роуз та використати її як посудину, щоб воскресити свою власну доньку Єву, яка померла від іспанської чуми.
Також ми дізнаємося, що Ітан насправді першого разу помер під час зустрічі з Джейком Бейкером у сьомій частині, але завдяки цвілі він отримав регенеративну силу. Якщо коротко, то цвіль – це тип грибкового суперорганізму, який використовувався для створення гуманоїдних ворогів, відомих як Молд, істоти, яких створювала родина Бейкер і один із ворогів, з якими Ітан зіткнувся під час перебування в Луїзіані. Ітан ожив і поборовся з матір'ю Мірандою, вбиваючи її та рятуючи свою доньку. Оскільки тіло Ітана починає псуватися, він жертвує собою і віддає свою доньку Роуз Крісу. Вони обидва добираються до гелікоптеру, перш ніж Ітан бере бомбу і знищує повністю село. Через кілька років після подій у Resident Evil Village сцена після титрів показує, як підліток Роуз відвідує могилу Ітана в день його народження, а потім йде в машину з неназваною організацією. А я дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Я буду дуже вдячний за вашу підписку, лайк та коментар. Це допоможе просувати канал далі, щоб створювати більш якісний контент. Ну і звичайно чекаю вас у себе в телеграм-каналі. Бажаю всім мирного неба і слава Україні!